Тому що за смерть нашого побратима Музичка має відповісти перший міністр Аваков і генерал Євдокімов, який сьогодні є радником президента України. Ви знаєте, що вбивство заведено на глухий кут, тимчасова слідча комісія не продовжує виконувати свої обов'язки при тому, щоб назвати прізвище тих, хто замовив вбивство Музичка і хто виконав його. Але враховуючи те, що Євдокімов взяв на себе сміливість заявити про те, що це вбивство було зроблено саме підрозділом «Сокіл» і по команді зверху. Тобто ми хотіли знати, хто давав команду зверху. Якщо це Турчинов, значить Турчинов має відповідати за вбивство Олександра. Ті речі, що сьогодні робляться в країні, ви знаєте, що по ряду бійців і командирів добровольчих українських корпусів теж порушені кримінальні провадження. Ми вважаємо, що це є тиск саме Міністерства внутрішніх справ на добровольців і на добровольчі батальйони, які в перші дні війни стали на захист батьківщини, практично дали можливість сформувати армію, яка сьогодні вже, що б там не говорили, вона в нас є. І те все, що робить міністр Аваков, я вважаю, що це є антиукраїнські справи. Формування нової поліції – це нормально, але її не може представляти людина, яка винувата в вбивстві нашого побратима тут на Рівненщині, і тим більше в вбивстві і провокаціях, вчинених з його руки, навіть під тою ж самою Верховною Радою, події Мукачева можу назвати. Тобто до Авакова дуже, дуже багато запитань. Тому ми сьогодні тут і хотіли задати йому ці запитання.
Що збиралися